Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді електрочайник Vegas модель VEK 6060R. Купував я його в інтернет-магазині за ціною 550 гривень плюс доставочка. Придбав я його для того, щоб використовувати на роботі разом з колегами, так як попередній чайник уже дуже нам довго служив і прийшов в непридатність. Що ж, це суто китайський бренд. Пропоную вам його розпакувати, почитати інструкцію та його оглянути. І так, дивіться, об'єм 1,8 літрів, є автоматичне відключення при закипанні води, ну це зрозуміло, корпус з нержавіючої сталі в пластиковій основі. Так, добре. Так, дивимося. Потужність у нас 1500 Вт, 1,5 кВт. Так, і дивимося. Так. Потужність 1,5 кВт, 1500 Вт, номінальна напруга 220-240, частота, об'єм, автоматичне відключення при закипанні води, корпус нержавіючої сталі. Так. Є світлодіодний індикатор, номінальна сила струму 6,8 А, підключення до мережі через круглу базу живлення, обертання на 300, ну це зрозуміло. Всі чайники, вони в принципі однакові. Я думаю, та й не думаю, я знаю, що всі користувалися чайниками, в кожного він є, і це просто огляд, щоб подивитися дану модель. І так, починаємо розпаковувати. Я його на пошті розпаковував, дивився, чи він прийшов не битий. Тому оглянемо з вами. Так. Інструкція. Підставочка. Новенька така. Деякі є характеристики на підставочки, можете ознайомитися, кому цікаво. Так. І сам чайничок. Так. Ну, давайте подивимося на нього. Ось так він виглядає. Отакий він, Vegas. Кришечка у нас із кнопочкою. Все новеньке, все гарненьке. Не знаю, чи це сталь, як написано, чи це може пластик якийсь красивий. Так, отакий у нас чайничок. І дивимося інструкцію. Я так розумію, що є різні моделі. Наша модель 6060R.
Китайський бренд. Все зрозуміло. Заходи безпеки. До речі, знову повторюся, що кожен чайник треба пару разів прокип'ятити. Чому? Щоб ушов запах китайського пластику, ото знаєте, як говорять, запах китайщини. Так, дивіться. Деякі технічні характеристики. Ну, це все зрозуміло. Так, це де можна ремонтувати дану модель. Зрозуміло, це все. Так, ну що ж, дивіться. Розкриємо кабель живлення. Що він нам заспіває тут? Ну да, в усіх чайниках він коротенький, бачите? Ну тут максимум до 50 сантиметрів. Так, ну що ж, давайте я налью трішечки водички, да? Просто послухаємо, як він працює, не будемо робити цей огляд дуже довгим. Щас я повернусь. І так, друзі, налив я трішечки водички, давайте вмикати. Загорівся індикатор. Ну, я думаю, зрозуміло, кожен знає, як чайник працює. І так, друзі, уже чайничок закипає. Такий чайник Vegas VEK 6060R 550 гривень. Все. Дякую вам за огляд. Чайничок закипів. Зараз іще пару разів його прокип'ятимо. І все, можна користуватися. Підписуйтесь, до зустрічі, до побачення!